Війна, незважаючи на погодні умови, фронтові дороги нині ущент розмило, та так, що до деяких українських позицій бійцям доводиться добиратися винятково на бронемашинах. По коліна в багнюці доводиться й тримати оборону в окопах. Та попри такий набір обставин, наші хлопці примудряються ще й укріплюватись та не забувають при цьому, коли вже дуже потрібно, вогнем втихомирювати окупантів. З передової на околицях Донецька щойно буквально повернулася Юлія Таркановська.
На вулиці добрячий мінус, та навіть попри це фронтові дороги, розмиті осінніми дощами, на всю зиму перетворюються на липку непроїзну трясовину. Із густими шарами суворої донбаської багнюки здатен впоратись хіба такий само суворий транспорт. Тому на позиції до військових добираємось на БРДМі – броньованій дозорній машині. Тут нас зустрічає Богдан, проводить екскурсію територією і розкриває тутешні тактичні особливості. Ці позиції військових розташовані в низині. Частину сірої зони бійці просто не бачать. Тому бойовики, користуючись цим, постійно підходять майже впритул до наших опорників і зблизька відкривають вогонь.
Зараз сто метрів до території, яку вони контролюють, а до їхніх самих постів то тисяча метрів.
Аби не дошкуляли ворожі диверсанти, бійці попри морози багнюку чимдуж окопуються.
Оцей проміжуток між нами і ними, вони його контролюють. Там балка, яку ми не бачимо. Раді цього ми і копаємо цей окоп.
Копають вдень, кажуть військові, тоді на окупованій стороні майже спокійно. Ворожі стрільці прокидаються, тільки починає сутеніти.
З стрілкового стріляють. Таке пулемет, автомат, таке не дуже. Провоцирують.
Й провокують нахабно і без перестанку щоночі.
Вчера на моей смене целый час с А К или с Р П К провоцировал, провоцировал. Одиночный там или коротенькая очередь.
Просто так із запалом, аби налякати бойовиків, він вже не стріляє. Те, що цей чоловік досвідчений і багато пережив, видає його впевнений і трохи сумний погляд. Його звати Кіра. Він на фронті від початку війни, влітку чотирнадцятого воював під Іловайськом і там потрапив у полон.
Как раз двадцать четвёртое августа, День независимости. Наши парад проводят, а нас долбят. И мы без техники, без ничего.
В підвалі окупованого терористами Сніжного Кіра провів три місяці. Про те, що було там, він згадує з сумною посмішкою. І чесно зізнається, як і всі, боявся.
Поначалу, потом привыкаешь, потом становишься, ну, по барабану. Убьют, убьют, не убьют. Морально только было тяжело.
З того часу, попри полон і поранення, Кіра постійно повертається на фронт. Певен, зараз воювати вже мають ті, хто має досвід. Та попри все, як і всім тут, йому вже дуже хочеться повернутися додому. Бо, як і всіх, Кіру там дуже чекають.
Три девочки, один мальчик. Последний дождался.
Із Донецької області Юлія Таркановська, Валерій Ситюк, Олег Усенко. Спецкор два плюс два.